Не, не знаю, яка тут температурка, я щойно шапку зняв.
Мотор.
<laughs> Піду, перевірю, як вам там в тисі плавається. В цьому в Західному Бузі.
Так. А я це все познімаю. Але хайкінг він такий, для нього треба помитись. Ну, як водичка?
До ніг треба точно мило. А може і не треба. Може лопату.
Нормально він терплячий, хоч би хекнув там. Тут е, все дно в каміннях. І вони такі дуже, ну, болючі на ногу.
Ай! Холодно! Ай!
<laughs> Зараз впаде і булькнеться. <laughs> Так, на падлбордах тут сьогодні, щоб плавати, якщо впадеш.
Я не можу зупинитися.
Ну як якщо впадеш? Обов'язково впадеш, то це буде ще той шок-контент. Маща.
Ух ти ж, божечки!
Найскладніше вибратись тепер, так? <laughs>
Ай! Ай! Ах ти ж! І що ж головне, швидко звідти не вийдеш. Послизько.
Так, звідси швидко справді не вибратися.
Треба було брати якісь крокси. Так як ти то зробила.
Так, я в кроксах. Ну, це не то, щоб прям крокси. Я тобі рушники принесла.
Давай перевірю, оце рушничок нею чурхайку. Перевіримо, як він швидко вбирає воду.
Безпосередньо з Китаю, так, Вова?
Так. Знаєш, так набагато краще.
Як?
Витертися. <laughs> Коли сухий, набагато краще відчуваєшся. Навіть коли так трішки сухий.
Витратись, каже, в тебе два, в принципі, рушники, хочеш двома витирайся.
Ні, дякую, я тут схоже тіло
О, там он якийсь цікавий такий корабель пливе.
пароход. Міссісіпі. Так, ну добре, все, кінець кіно. Буду, буду жити.
Добре.